Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому Зеленський зібрав термінову нараду. Мова буде йти про Залужного. Заміна розглядається серед трьох кандидатів. Інсайт Безуглої, прости господи, справджується. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Гарно щодо ситуації в країні висловився журналіст Княжицький. Зеленський – відповідальний лідер чи Наполеон? Про Зеленського, Залужного і вибори навесні. Пише журналіст Микола Княжицький. Далі мовою оригіналу. Після публікації Валерія Залужного в The Economist, реакції на них Володимира Зеленського, конфлікт у найвищому політично-військовому керівництві держави став відкритим. Про ситуацію, що виникла між президентом і головкомом, вже написала американська преса The New York Times п'ятого листопада. Для українців протистояння глави держави і командування Зе Се У вкрай погана новина, адже настав ключовий момент для розвитку ситуації на фронті та подальшої військової, фінансової і політичної допомоги з боку Заходу, зокрема С Ш А. Для підтримки консолідованої позиції наших союзників ми самі повинні проявити максимальну єдність, згуртованість і спільне бачення шляхів перемоги. Натомість оточення президента і сам очільник держави вирішили видовищно побити посуд із військовим керівництвом. Завдання відновити маневр. Українська влада віддала себе підготовці до президентських виборів навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Після останніх подій також стало зрозумілим, що оточення Зеленського не задовольняє його образ як батька нації, який її врятував під час російської агресії. Їм наснилося доповнення цієї характеристики наполеонівськими рисами найвидатнішого воєначальника сучасності, який всупереч генералам добився блискучих успіхів під Києвом, Черніговом, Харковом і Херсоном. Він єдиний гарантує остаточну перемогу. Для цього йому потрібно навести лад серед командування Зе Се У. І перш за все необхідно притерти роги Залужному, якщо взагалі його не позбутися. В офісі вирішили, що статті Залужного до цього ідеально підходять. Головком констатував, що війна стала позиційною, отже зайшла в глухий кут. Ситуація на фронті не патова, відповів Зеленський. Пояснення тверджень президента просте: Росія контролює небо, ми бережемо наших військових. Просто кидати, як Росія кидає як м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це? еф шістнадцять треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться, коли на фронті є П П О. Військові йдуть уперед, використовують техніку. Фактично президент у стислому викладі переповів основні тези головкома. Звідки Зеленський позичив мудрість? Американський інститут вивчення війни ай ес дабл ю підсумував, що в колонці Залужного йшлося про те, як відновити маневр у позиційній війні, а не про те, що війна зайшла у глухий кут. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі авторитетно заявив, що стаття генерала Залужного – це один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Отакий із Зеленського вийшов воєначальник наполеонівського штибу. Він елементарно не розуміє, що таке позиційна, а що таке маневрена війна. Йому незнайомі уроки глухого кута Західного фронту Першої світової війни. Кожен, хто вивчав історію, знає, що тодішній глухий кут не означав патової ситуації.
Бо в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецька армія була змушена капітулювати. Залужний на пальцях перерахував чинники, які не дають нам повторити стратегію антинімецької коаліції тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — вісімнадцятого років. Росія має перевагу в мобілізаційному потенціалі, можливостях В П К та економічних ресурсах. Коли б его Зеленського було меншим за розмірами, а фаховість його радників більшою, тоді він зрозумів би, що генерал Залужний подав стратегічний пас йому і президенту Джо Байдену для розмов з частиною республіканців, які перед тим, як проголосувати за багатомільярдну допомогу Україні, хочуть ознайомитися із стратегією завершення війни. Головком таку стратегію представив. У Вашингтоні висловили задоволення і подякували. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.